Ти читала новину, що відзавтра в Україні працює мовний патруль? Це ж скільки людей постраждає від цього мовного закону?
М, Звідки ти взяла цю інформацію?
У відомого експерта на сторінці.
М, А ти перевіряла цю сторінку? Вона справжня?
Ну, на сторінці написано, що він авторитет. Як йому не вірити? Я впевнена, йому можна довіряти.
М, А окрім впевненості, ще є якісь докази його професіоналізму?
Ні.
Е, Ти зайшла на сторінку уряду, щоб перевірити, чи є це в законі? Треба було це зробити.
Як ти можеш так спокійно реагувати?
Ех, Катю, варто вимикати свої емоції та вмикати критичне мислення.
Критичне мислення.
Критичне мислення – це усвідомлене мислення, бачення, оцінювання, що передує ухваленню обміркованих, усвідомлених і незалежних рішень. Складник медіаграмотності – здатність до сприймання повідомлень такими, якими вони є, й подальше оцінювання у відповідному середовищі, глибоке і ґрунтовне розуміння історичного, економічного, наукового й художнього контекстів, наявних у повідомленні. Здатність виявляти особливості в поданні інформації та відмінність її висвітлення в інших повідомленнях на цю тему. Спроможність зробити висновки про сильні та слабкі сторони повідомлення.